Зараз дуже багато говорять про бодіпозитив, про нав'язування стандартів краси, про ідеальні картинки, які буквально руйнують психіку молодих дівчат. Я за цим слідкую, я це читаю, аналізую, і авжеж я дуже співчуваю дівчатам, які зіштовхувалися з булінгом з приводу своєї зовнішності, ваги, які зіштовхувалися з розладами харчової поведінки. Я підтримую рух бодіпозитиву, але коли я читаю, слухаю сучасних блогерів, які пропагують бодіпозитив та фемінізм, я починаю усвідомлювати, що мій образ починає сприйматися ніби, знаєте, таким собі антигероєм в соціальних мережах. Мене звати Elina Fedorova, і я всіх рада бачити на своєму YouTube-каналі. Якщо ви ще не підписані, обов'язково зробіть це прямо зараз. Також посилання на свій Інстаграм я залишу під цим відео. Сьогодні ми будемо говорити на дуже цікаві теми: бодіпозитив, фемінізм і що не так з блогерами, які пропагують ці рухи. Так, я є та сама дівчина, яка струнка, має довге волосся, яка робить лазерну епіляцію і багато інших б'юті-процедур, яка фотографується в нижній білизні, бікіні і романтизує своє життя, викладаючи естетичні фотографії в Інстаграм. Ось такий образ. Але читаючи блогерок-феміністок, які пишуть про бодіпозитив, я все частіше підмічаю, як вони ображають дівчат, які не такі, як вони. За те, що дівчата роблять пластичні операції, якісь ін'єкції, займаються фітнесом, доглядом, за те, що просто вони конвенційно красиві. І найгірше, що вони ще й дозволяють робити це своїм підписникам. І таким чином вони ніби піднімають собі активність, тому що коментарів багато, одні сваряться з іншими, це якісь хейтерські коментарі, і блогер замість того, щоб це припинити, він навпаки там лайкає ці коментарі своїх захисниць і таким чином розводить ще більше оцього сміття у себе під постом для того, щоб просто пост набрав більше активності і просунути свою сторінку, наприклад, в Ютубі чи в Інстаграмі. Така діяльність блогерів не об'єднує жінок, а навпаки створює між ними прірву. Повинна ж бути жіноча солідарність, взаємоповага в незалежності від наших смаків, нашого лайфстайлу, поглядів на життя. І це круто, що ми такі різні. Це навпаки дає нам можливість ділитися одна з одною різним унікальним досвідом, знаннями. Ми можемо допомагати та підтримувати одна одну. Ми можемо радіти, тому що ми такі різні, як і зовнішньо, так і внутрішньо. Наші таланти, здібності теж різні. Це класно. Але виходить так, що ті дівчата, які колись зіштовхувалися з булінгом, з агресією, потім самі починають булити вже інших за інші речі. І виходить, що жертва сама стає потім нападником. Як я розумію бодіпозитив? Моє тіло – моє діло. Якщо я захочу прибрати волосся з тіла, я це зроблю.
Не захочу – не буду робити. Якщо я хочу прибрати розтяжки там чи шрам за допомогою лазеру, я це зроблю. Не захочу – буду ходити як є. І ніхто не вправі це коментувати, засуджувати, висловлювати свою думку з приводу мого тіла, тому що це нікого не стосується. Я можу хоч все життя присвятити догляду за своєю зовнішністю, можу взагалі не підходити до дзеркала, і це тільки моя справа. Також від деяких блогерок, які пропагують бодіпозитив, я чула хибні думки з приводу того, що якщо дівчина робить якісь покращення своєї зовнішності, якісь б'юті-процедури, то це значить, що вона себе не приймає, не любить. А вже ж це неправда, тому що дівчата, які, наприклад, роблять різного роду маніпуляції зі своєї зовнішності, вони можуть себе як і любити, так і не любити. І дівчата, які нічого не роблять, вони теж можуть себе як і любити, так і не любити. Тому що всі люди різні і у всіх буває по-різному. І потрібно кожен окремий випадок розглядати індивідуально. Не можна на всіх людей накидувати просто свої уявлення, які базуються на якихось стереотипах. Дорогі користувачі Wispence, ми підготували для вас безкоштовний передноворічний марафон, який починається 16 грудня і буде тривати 7 днів. Це ідеальний спосіб залишатися у формі напередодні свят без довгих тренувань та походів у спортзал. Марафон допоможе вам не лише підтримувати фізичну активність, а й оптимізувати ваш час, щоб ви все встигли перед святами. Вас чекають ефективні короткі вправи, рецепти та афірмації. А для тих, хто не є учасником Wispence, ми підготували знижку на підписку 30%. Це чудова нагода приєднатися до платформи і додатково проходити безкоштовно марафон. Приєднуйтесь до безкоштовного марафону і проведіть ці 7 днів з максимальною користю для свого тіла та здоров'я. Всі деталі в описі під цим відео. Зовнішній вигляд кожної людини стосується тільки її, і ніхто не вправі засуджувати її за цей вибір. І взагалі я таких принципів притримувалася з самого дитинства, коли ще взагалі жодної мови не було про бодіпозитив. Для мене це було ніби природньо, що я дивлюсь на те, що мені подобається, і просто не дивлюсь на те, що мені не подобається. Але не критикую це. Я себе покращую в усіх напрямках, але приймаю інших людей такими, якими вони є. Це я говорю зараз про зовнішність. Але, знаєте, навіть цей вислів, це формулювання, мов я приймаю людей такими, якими вони є в контексті зовнішності, для мене це взагалі дивно, тому що мені взагалі байдуже, хто як виглядає. Це просто мене не стосується. Особисто я ніколи не дозволяла собі сказати якісь погані речі з приводу зовнішності людини. Це взагалі табу. І навіть коли я була дуже маленькою, якось я це усвідомлювала, хоча я й не пам'ятаю, щоб мене батьки цьому вчили. Якось це було, ну, ніби зрозумілим. І навіть в голову мені б не прийшла думка зробити якесь їдке зауваження там комусь з приводу зовнішності, чи якийсь сарказм, але сама я була свідком таких ситуацій, коли люди могли таке подібне сказати. І мені теж таке говорили і в школі, і в університеті. Я не буду зараз перебільшувати і казати, що мене прям булили. Ні, такого ніколи не було, але були ситуації, коли там дівчата мені могли щось таке сказати, що я занадто худа чи занадто висока, навіщо мені взагалі підбори вдягати з моїм то зростом 173 сантиметри. Повертаючись до активних бодіпозитивних блогерок-феміністок, то який контент вони створюють, як вони це подають, мені це не резонує. Мені дуже імпонує позиція британської блогерки Лейні Молнар. Вона пропагує фемінізм, бодіпозитив і взагалі викладає дуже надихаючі картинки, які вона сама створює. Мені здається, що більшість цих картинок відображають мій світогляд. Давайте подивимось на деякі її роботи. На цій картинці внизу вона зобразила себе, а вище іншу дівчину. І тут вище написано, що в неї зроблені нігті, грудні імпланти, сильний макіяж, філери в губах та обтягуючий одяг. І внизу вона написала про себе: «Я підтримую її, тому що жінки не повинні бути налаштовані одна проти одної. Ніхто не повинен бути осоромлений через особистий вибір». Також мені дуже подобається ця друга картинка. Тут зображені дві жінки, і та, і та є дружинами. На першій картинці зображена жінка, яка вся така ідеальна, з дитиною і готує вечерю. А інша жінка сидить на дивані, їсть піцу і споглядає за своїм малюком через камеру. І вона пише про те, що і тот варіант, і тот варіант – це ідеальні дружини. І це правда, тому що у кожної сім'ї є свої якісь норми, у кожної жінки є своє уявлення про те, що нормально, про те, що ідеально, про материнство. Тому, якщо жінку це влаштовує, то це є норма. Це ваша сім'я, це ваша дитина, ваше життя, і ви можете жити його, як вам хочеться. І ви повинні приймати, що в інших сім'ях так може бути інакше, це їх норма. І також сьогодні ти можеш бути як жінка лівої сторони, а завтра бути як жінка з правої сторони. Це теж норма. А тут зображені дві жінки, які кардинально відрізняються одна від одної по своєму стилю. Одна вдягнута дуже відверто, інша жінка навпаки закрито. І написано, що це її тіло, її вибір. І тот варіант є нормальним, і інший є нормальним. На цій картинці зображені три жінки, які мають різні професії. Перша – це модель, друга – тенісистка і стриптизерка. І ця картинка підписана як «Всі вони використовують свої тіла для обраної професії. Чому одна заслуговує на менше поваги, ніж інша?» І це дійсно розширює наші рамки, це заставляє нас задуматися, чому жінки не можуть використовувати свої тіла як заманеться, чому дійсно от одна дівчина вибирає танцювати бальні танці балет, а інша вибирає там тверк танцювати, чи стриптиз, чи ще щось. Це справа кожної дівчини, це просто різні вподобання. Ми не маємо права засуджувати, виявляти якісь акти неповаги до дівчат, які обрали, наприклад, якусь професію там, чи стиль танцю, який нам не до вподоби. І мені здається, що саме такі блогери дійсно щиро несуть в маси ідеї бодіпозитиву та фемінізму, а не для того, щоб піти в конфронтацію з групою людей інших поглядів, для того, щоб за рахунок знецінення, приниження інших підняти себе і, знаєте, щоб був хейт, було багато негативних коментарів і таким чином просто піднімати собі активність. Якщо ми будемо пропагувати такий підхід, то ми відчепимося одне від одного, ми будемо самими собою, ми будемо проявлятися, як нам хочеться, і ми будемо дозволяти робити іншим те саме з їхнім життям. Хіба це не гарний світ, де відносини між людьми будуються на взаємоповазі, а не противставлянні себе іншим? Коли ми перестанемо людей засуджувати за їх вибір, вони перестануть засуджувати нас за наш вибір. Ми зможемо краще себе розуміти, де ми, а де не ми, що нам подобається, а що нам просто нав'язали, де ми хочемо просто підлаштуватися під інших людей. В нас не буде бажання віднести себе до якоїсь субкультури. В цьому плані я вживаю субкультуру як негативне явище, тому що це не просто середовище, де є якісь спільні інтереси, а це правила, це рамки, якісь обмеження. А як на мене, людина, вона більша за це. Ми постійно розвиваємося, ми змінюємося, наші уявлення змінюються, ми розширюємося. Ми не можемо втиснути свою свідомість в якісь вузенькі рамки, тому що це регрес. Навіть якщо взяти образ феміністки, яка пропагує бодіпозитив, він вже став хибним, тому що багато людей уявляють, що це повинна бути повна дівчина з неголеними ногами і бажано лесбіянка. Ні, в цьому образі немає нічого поганого. Така дівчина дійсно може бути феміністкою, пропагуючою бодіпозитив. Але я дівчина, яка займається моделінгом, робить лазерну епіляцію, продає курси по фітнесу, це не означає, що я не феміністка і не підтримую ідею бодіпозитиву. Я живу своє життя так, як мені хочеться, і я дозволяю іншим жінкам жити своє життя так, як їм хочеться, і не засуджую їх за їх вибір. Також радикальність в поглядах шкодить самим активним феміністкам, і багато знаменитих людей з цим зіштовхнулось. Одним із прикладів є акторка та модель Барбі Ферейра, відома своєю роллю в серіалі «Ейфорія». Вона розпочала кар'єру як плюс-сайз модель та активістка бодіпозитиву, просуваючи прийняття природної краси без ретуші. Однак нещодавно Барбі значно схудла, що викликало обговорення серед її прихильників. Деякі з них висловили розчарування, вважаючи, що її трансформація суперечить принципам бодіпозитиву, які вона раніше підтримувала. Також схуднення Барбі співпало з популярністю препарату Оземпіка, який використовується для лікування діабету другого типу і який є відомим своїм ефектом зниження ваги. Хоча акторка не Підтверджувала використання цього препарату, її трансформація викликала дискусії щодо впливу таких засобів на стандарти краси та бодіпозитив.
Euphoria star Barbie Ferreira looks so unrecognisable now that fans are accusing her of taking Ozempic. Nice to see another body type in Hollywood, but that Ozempic had claimed another angel.
Вдуматися тільки, наскільки від любові до ненависті один крок. Дівчина була повною, люди нею захоплювалися. І як тільки вона схудла, почався сильний хейт. А можливо, потрібно любити актрису, я там не знаю, як мені таке в голову прийшло, за її акторський талант, за харизму, за почуття гумору, за те, що вона добра, там благодійністю займається, а не за те, скільки в людині кілограмів. Чи візьмемо інший варіант. Ось молода дівчина, вона пропагує бодіпозитив, любов до себе, ніяких ін'єкцій, втручань і тому подібне. І тут їй стукнуло 45 чи 55, і в неї з'явилась зморшка якась негарна в якомусь нетиповому місці, де вона її дратує, і вона дуже хоче їй позбавитися, там вколоти собі ботокс. І вона стала ніби заручницею своїх поглядів. Вона дуже хоче це змінити, якось покращити, але ж вона там своїй аудиторії казала інше, і вона ніби тепер не може це зробити. І тому, якщо вона зараз це зробить, їй прийдеться брехати, а якщо не зробить, то вона буде страждати, хотіти це зробити. І у людини буде от такий собі дисонанс. І тут людина, вона ніби сама собі ворог, вона сама створює якісь упередження, вона в них вірить, вона себе саджає в якісь рамки і потім сама страждає. Хоча все просто: твоє тіло, твоє діло, роби з ним що завгодно. Нікого це не повинно стосуватися. Сьогодні ти думала одне, завтра ти можеш думати інше з приводу свого тіла. Так, твоє тіло змінюється, і твої думки теж з приводу твого тіла можуть змінюватися, погляди можуть змінюватися. Якби був такий підхід, про який я кажу, то всі б могли б видихнути і просто робити, що вам заманеться зі своїм тілом, бо воно належить тільки вам, і ніхто не вправі вам вказувати чи критикувати ваші дії щодо вашого власного тіла. Взагалі в світі стільки всього відбувається, багато речей, які ми не можемо контролювати, і нам залишається підлаштовуватися під них, якось змінювати своє життя. Але наше тіло, воно нам належить. Якщо ще й бути заручником чужих думок і навіть своїм тілом не розпоряджатися, як вам захочеться, то це взагалі прямий шлях, мені здається, до неврозів і, можливо, навіть до психлікарні. Публічні люди взагалі відчувають на собі дуже великий тиск з приводу їх зовнішності, тому що все, що з ними відбувається, як змінюється їх зовнішність, все це розглядається під мікроскопом і помічається кожна якась дрібниця. Люди все це коментують, критикують. Нещодавно в Тіктоці я побачила відео, мов що Аріана Гранде під час зйомок фільму «Чародійка» дізналася, що в неї онкологія. Це призвело до того, що вона сильно втратила вагу. Я, якщо чесно, була в шоці. Я почала гуглити і не знайшла жодної інформації, яка б це підтверджувала. Уявіть собі, люди вигадали таку дурню, ще й записали відео. Так, вона знаменита Але вона все одно це бачить. В коментарях купа діагнозів, починаючи від анорексії, закінчуючи онкологією.
She's having like problems or something like that. She's so skinny. Look at her. I don't recognize her.
І це ненормально, люди вже просто переходять будь-які межі здорового глузду. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ставте лайк, якщо відео було цікавим, а ми скоро побачимось. До зустрічі!